Львову є що показати Європі, запевнив голова облдержадміністрації Віктор Шемчук. Кореспондент European Times Міхал Петрут готує випуск видання, присвячений Україні. Частина сторінок міститиме матеріали і про місто Лева. Європейці дізнаються про культурну та молодіжну столицю України, про туристичний та рекреаційний потенціал Львова, про місто, яке відкриває відкрите для інвесторів та бізнесу. Дізнаються і про перспективи. Найголовніше – побудова платної магістралі Краківець-Львів-Броди, яка стане логічним продовженням трансєвропейського коридору, а також спорудження логістичного аеровузла на базі Стрийського летовища та рекреаційної зони у Новояворівську.
Львівщина – це не забута Європа, не Європа інкогніта, а Львівщина – це частина Європи. В цій частині Європи добре робити бізнес, тут живуть освічені люди, вона має велику культурну спадщину, великі надбання в сфері культури, мистецтва, науки. Ми представляємо не звичайний регіон, який, в якому можна просто жити. В цьому регіоні хочеться жити, в цьому регіоні є можливість робити бізнес.
Definitely one of the most important things I've learned is that Lviv is one of the cultural and youth center of Ukraine.
Мене дуже вражає той факт, що Львів є культурною і молодіжною столицею України, що тут є величезний спадок Австро-Угорщини чи Польщі, потенціал ай ті, прозорість влади, є готовність залучати бізнес і запрошувати туристів до Львова.
It has a great heritage with a lot of influence from the Austro-Hungarian Empire and a lot of influence from the Polish. It has great potential in agriculture. It has